Що робити Україні, які висновки робити?
Е, Ну, мені здається, потрібно, повертаючись до того, що казав Ярослав, менше нервувати. Ну, зокрема, ми знову повертаємося до е, тих е, слабких місць, які, ну, потрібно визнати, є, е, зокрема, і у нашої влади. Потрібно підсилюватися. Ми це м, говоримо не перший рік, тому що викликів багато і е, ну, просто реагувати на все, що буде нестися, е, зокрема, зі Сполучених Штатів в наш бік, е, незрозуміла перспектива. Тому, мені здається, з холодною головою, як ми бачимо, вкотре українське суспільство, зокрема, демонструє дорослу позицію, і всі все розуміють м, і адекватно реагують. М, І тому потрібно з- продовжувати захищати наші інтереси і менше, повторюся, менше нервувати і імпульсивних якихось заяв робити.